У селі Степанівка товариство «Автомагістраль-Південь», що будує дороги в області, щодня користується водою з річки Гуска. Мешканець села говорить, що таке відбувається протягом останніх 2 років і документів на спеціальне водовикористання йому ніхто не показував. Більше подробиць далі в сюжеті Євгенії Токарєвої.
Машина із логотипом товариства «Автомагістраль-Південь» набирає воду з річки Гуска у центрі села. Водій автівки каже, вода для асфальтного заводу підприємства, який працює у Степанівці.
А скільки ви води за раз набираєте? І як часто?
Бочку.
Скільки?
Бочку.
Бочку, а скільки?
Кубів 12, 10.
А на це є дозволи таке, що можна
Ну, начальство есть.
начальство, так?
Да. Начальство согласувалось.
За словами мешканця села Сергія Дибальчука, таке продовжується 2 роки.
Приїжджають, беруть воду з річки. І ніхто не знає, як, що, документів нікому не показують. І думали, що якщо будуть воду брати, якийсь благоустрій буде. Беруть воду на асфальт. А в селі і грам асфальту вони не положили. А як положили, ми не бачимо де. Перейдіть на ту сторону, там я живу, там раніше хороший струмок був. Зараз вона єлі тече. Зараз я не знаю, нема води. Уменьшається, все ховається.
Сергій Дибальчук показує місце, де річка була 3 метри завширшки.
Річка була наскільки повна, що коли ложили газову трубу, яка йде по території, вона була затоплена. Ну, це до метра вода впала.
Виробничу базу автомагістралі «Південь» збудували у селі біля елеваторів. Її начальник Сергій Степанченко на камеру говорити відмовився, поза нею сказав, що набирають не більше 5 кубів води на добу, тому не перевищують норм чинного законодавства. Про це повідомили селищного голову Володимира Лукаша у відповіді на його запит.
Ми до них зверталися з самого початку їхньої діяльності. Є їхні відповіді про те, що вони в межах чинного законодавства беруть той об'єм, який не потребує дозволу. Питання на постійному контролі, але щодо того, хто там і скільки раз бере, якій кількості, ми цього не перевіряємо. Для цього є контролюючі органи. Якщо ми знайдемо у них порушення, тоді будемо приймати до них заходи впливу. Посадити людину, яка б там сиділа і цілий день дивилася, скільки разів вона приїжджає і якою ємкостю бере, ми цього не можемо.
Водних ресурсів, ну і відповідно обмежений період, і таким чином обов'язково.
За словами начальниці відділу ведення водного кадастру регіонального офісу водних ресурсів, до 5 кубів води можна брати з річки, більше тільки з дозволом. До них за таким товариство «Автомагістраль-Південь» не зверталось.
Зважаючи на те, що регіональний офіс водних ресурсів розглядає пакет документів від суб'єктів господарювання, які на сьогоднішній день надходять на розгляд щодо отримання дозволу на спецводокористування, то станом на сьогодні даних матеріалів ми не отримували. Таким чином, підприємство не зверталося до нас за отриманням дозволу. Ми спостерігаємо дефіцит поверхневих водних ресурсів, тому під особливою увагою повинні бути ті підприємства, які забирають безпосередньо із річок воду.
За інформацією Анни Гречаної, «Автомагістраль-Південь» отримувала дозволи на використання води тільки в Харківській, Дніпропетровській та Житомирській областях.